Привіт, з вами DIohoks. Хочу вам показати бій на майстра на французькій ПТшці восьмого рівня прокачуваній, з гілки прокачки. Побачите зараз її в бою. Кому даний бій сподобається, не забуваємо протискати лайки, підтримати дане відео лайком і коментарем. Не забуваємо, також в мене проходять о восьмій, десь о дев'ятій. Майже кожного дня стріми по танкам, і в п'ятницю або в суботу також бувають інші ігри. Це ви вже вирішуєте в голосуванні. Так, цю дану ПТшку я вже пройшов. На даний момент у мене вже є дев'ятий рівень. Ще трішки докачаюсь вже до десятого, ну, до фоша на десятому рівні. Багато хто французькі ПТшки в нас не полюбляє із-за того, що в них кути е, горизонтального на, ну, зведення, нахилу, не знаю, як це правильно сказати, не дуже комфортні. Тому там трішки повернув пушку і все, більше вона не може, вона як будто впаяна в корпус. Ну, я, в принципі, звик до цього. Тут, ну, і зведення не дуже так швидке, можна сказати так. Ну, а я, в принципі, вже звик до даної ПТшки, тому з цим проблем якось немає. Мені, в принципі, подобається. Динаміка сама є в цій, ну, ПТшках цих. Восьма динамічніша за дев'яте, відразу скажу. Восьма реально, як будто ти гасаєш на СТшці. Тому там різний чи трішки геймплей буде, тим більше тут циклічна пушка, а вже фоша на дев'ятому рівні там буде, я не пам'ятаю, там наче є ще одна, і на вибір буде пушка ще. Е, на, ну, є звичайна пушка і є, ну, магазин на два снаряди також є. Так, три нуль на даний момент наша команда виграє. Спокійно забираємо А Т п'ятнадцять. А, не забираємо. Рикошет. Куди це ми їм так рикошет ліпили? Ще шкоду отримав на двісті одинадцять не потрібно. Ну, чотири один рахунок, в принципі, ми тут непогано так подамажили суперника. Думали, що на дальняк тут по Емілю ще вдаримо, але ні. Емілька назад від'їхав і не дав нам. Так, Хої. І Суха ще є противника.
Грі здається вже. Ну, ми тут фугасом. Так, фугасом п'ятсот вісімдесят дев'ять, непогано. І суха ще залишається. Зараз, напевно, доберуть союзники. Чи все-таки нам вдасться забрати? Це вже бій давнишній у нас, як то кажуть. Ще до вводу української локалізації, не пам'ятаю, коли це я грав. Ну, там відео вже глянете, коли це було, там було написано. Так, ну, в принципі, на цьому все. Перемога. Майстер. Так, чотири ці танки, то, тобто буде воїн. п'ятого лютого зіграний бій, якщо ви бачите. Круто. Дві з половиною шкоди нанесли ми і плюс дев'яносто ще підфармили. Все круто. А на цьому в мене все. І всім дякую і до зустрічі.